Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий законопроєкт про посилення мобілізації. За два тижні у документ мають внести правки, і якщо зможуть проголосувати в лютому, закон набуде чинності вже у квітні. Утилізації репродуктивних клітин військових у разі смерті не буде. Парламент сьогодні поправив свій же закон, який зобов'язував знищити такі клітини у разі загибелі військовослужбовця. Масштабна ракетна атака на Україну. Ворог випустив шістдесят чотири засоби повітряного нападу, сорок чотири цілі збили сили П П О, лише двадцять ракет у небі над Києвом. У столиці щонайменше четверо загиблих і сорок поранених. Ранок у київському бомбосховищі зустрів головний дипломат Євросоюзу Жозеп Боррель. Згодом заявив, Євросоюз розраховує надати Україні понад мільйон боєприпасів до кінця року. Кадровий голод у столиці бракує комунальників, бо понад тисячу співробітників різних підприємств та компаній стали до лав війська, заявляють у ка ем де а.